Привіт усім! Я Наталя. Сьогодні хочу вам розказати, як прикрасити чіпборд за допомогою гарячого ембосінгу. Для цього нам потрібно, перш за все, це високоякісний чіпборд від Scrap Studio з любов'ю, чорнило для ембосінгу, пудра, фен, а також звичайний аркуш паперу та пінцет. Чіпборд я вибрала ось такий. Беремо чорнило наше і наш чіпборд акуратно макаємо в чорнило. Так як це хмаринка, відповідно, треба, щоб вона була повністю білою всюди. Ми її щедро макаємо в чорнило з усіх сторін. І потім робимо ось так. Акуратно пінцетом витягаємо з чорнила і дивимося, чи все добре впиталось. Бачите, чи ні. Отже, продовжуємо нашу процедуру, поки повністю весь чіпборд не буде покритий чорнилом. Ось так. Відкладаємо наш чіпборд на листочок і щедро засипаємо його пудрою. Даємо декілька секунд, щоб щепилося пудра з чорнилом. І знову з допомогою пінцету акуратно його виймаємо. Залишки пудри струшуємо, вставляємо в сторону. Решта пудри сипаємо назад до банки. Акуратно беремо наш чіпборд і гріємо феном.
Ось так. Наш чіпборд готовий. Можемо використовувати його в нашій роботі.